Шановні жінки, любі дівчата, вітаю вас з восьмим березня. Бажаю, щоб ваші чоловіки завжди вас розуміли, ніколи вас не засмучували, дарували вам більше усмішок, тепла та мирного неба. Дякую. Зі святом вас!
Дорогі жінки, вітаю вас з восьмим березня і хочу вам побажати щастя, мирного неба, а також удачі, щоб у вас все в житті складалось добре і ви завжди відчували себе коханими жінками. Зі святом вас!
Шановний жіночий колектив нашого чарівного Чернігівського національного технологічного університету, вітаю вас з восьмим березня, жіночим міжнародним днем. Бажаю вам успіхів вашому, ваших професійних досягнень нових. Також бажаю, щоб вдома був завжди спокій, мир, мирне небо над головою. Також бажаю кріпкого вам здоров'я, багато усмішок, щасливих днів і всього найкращого. Зі святом вас!
Дорогі жінки, вітаю вас зі святом весни. Щиро бажаю вам весняної повені щастя, любові, натхнення та, безперечно, віри. Віри в щасливе майбутнє, і воно, безперечно, настане. Віри в людей, тому що більшість з них є добрими. Та, звичайно ж, віри в себе, тому що це є запорукою успіху. Зі святом вас!
Любі жінки, вітаю вас з наступаючим восьмим березня і бажаю вам завжди бачити гарні посмішки, посміхатися і бути такими ж вродливими, як ви є.
Наші любі жінки, працівники, студентки, викладачі, хочеться від щирого серця привітати вас з нагоди Міжнародного жіночого дня восьмого березня. Побажати вам творчості, наснаги, терпіння, легкості по жит- по життю, а також, знаєте, приємних миттєвостей, тому що це, мабуть, е, ті моменти, коли ми себе дійсно відчуваємо дуже щасливими та спокійними. Миру вашому дому, злагоди, е, всього найкращого. Знайте, що ми, чоловіки, дуже вас кохаємо та ми без вас ніяк. Дякую вам.
Дорогі жінки-викладачі і студентки, чоловіки кафедри промислового і цивільного будівництва сердечно вітають вас із жіночим днем, цим світлим днем весни. Бажаємо вам щастя, здоров'я, всього самого найкращого, а головне – миру. Вітаємо, вітаємо жінок ми дорогих, бо дуже добре знаємо, це світлий день для них.
Дорогие наши женщины, женщины нашего факультета, это и педагогический коллектив наш, это вот молодые наши девушки, студенты. Сегодня праздник, праздник для всех вас. И мы всегда желали, и сегодня желаем вам всех благ, всего доброго, здоровья в первую очередь, ну и, естественно, мира. Мира нам вот сегодня и не хватает. А мир для женщины – это, ну, главное, или, возможно, даже самое главное в ее вот таком, э, ну, жизни, будем говорить. Нету мира, нету, нету спокою, нету благополучия. И э, поэтому, поэтому мы хотим, чтобы всегда был для вас мир, и тем самым жизнь была для вас э, краше и вот такой, которая она должна быть для наших красивых женщин.
Ну, шановні жінки, от, е, вітаю вас з приходом весни. Бажаю вам щастя, здоров'я, благополуччя і саме головне миру нашій землі. Дякую.
восьмое марта – один из немногих праздников, который одновременно согревает и душу, и сердце. Хочется, чтобы этот праздник жил в нас всегда, и мы всегда поддерживали это тепло. Хочу поздравить наших студенток, наших преподавателей, нашу прекрасную половину факультета с этим праздником, пожелать им здоровья, оптимизма, чтобы они были всегда такими находчивыми, улыбчивыми, приятными. Всего самого наилучшего.
Любі дівчата, шановні жінки, в цей передсвятковий день хотів би привітати вас з тим, з цим чудовим святом молодості, краси і любові, днем восьмого березня. Побажати вам здійснення всіх найзаповітніших ваших мрій, добра, щастя, удачі і всього вам найкращого.
Всіх жінок і дівчат факультету вітаю з восьмим березня, із святом весни і хочу побажати їм здоров'я, мирного неба і якомога більше квітів у власному житті. З щастям вас, з весною і з святом!
Щиро вітаю наших дівчат, жіночок з наступаючим святом. Нехай сповняться всі мрії, сподівання, нехай буде мир, теплота і любов. Ну, зичу я від себе і від всього чоловічого колективу нашого факультету. Хай щастить всім!